Друзі, мої вітання. Ви на каналі Шкода, що не VAG, що знаходжуся на авторинку в місті Луцьку. Буду для вас знімати дешевий сегмент, подивимося, що по цінах. Ясно, сьогодні ринок великий, кожним разом все більше і більше автомобілів, тому приємного вам перегляду. Є ось такий варіант. Це є Renault Kangoo, 1,4 бензин, 2000 рік, 220 тисяч рідного пробіга заявлено продавцем, 3700 доларів, торг присутній по автомобілю, такий крутий колір. Давайте глянемо, що по салоні. Автомобілі. Бачите, стеклоподйомнички. Ось в такому стані шкіряне кермо. Таке сидіння. Такий варіант, якщо цікавить. Так, кондиціонер в машині немає кондиціонера. Якщо цікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Такий Kangoo. Ось також таке Kangoo є. Це є 2008 рік, 1,5 дизель. Ціна 4400 доларів, 1,5 дизель, 8 рік.
Мені не треба, що у нас таких нема машин, я запитаю.
Такий варіантик. Кого цікавить, телефонуйте. Авто вже на номерах, в принципі, це на номерах. Львівські номера даного автомобіля. Дивимося, що там у нас. Це є п'ятиступка. В автомобілі кондиціонера немає, але в такому стані, в принципі, ржавчини ніякої ніде не видно по автомобілю. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Також є ВАЗ-2114, 2006 рік, газ, бензин, 1,5 бензин, 1350 доларів, ось є номер телефона. Якщо цікавить, телефонуйте. Давайте обійдемо його більш детальніше. Такий варіант, ясно, що є нюанси по кузову, тому телефонуйте. Ось такий Fiat Scudo, 2006 рік, 2.0 дизель, 4900 доларів на старті, 096 541 73 99. Ось такий пасажир. Давайте зараз глянемо ззаді, що він себе представляє. Також напомню вам про підписку на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Для огляду телефонуйте за номерами телефону, вони завжди закріплені зверху. Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою. Можливо, не завжди можете експертів наймати, можливо, якщо не розумієтесь, то своїх знайомих, родичів, друзів, хто розбирається, старайтеся їхати на авторинок з людьми, які розуміють щось, чи мають якісь хоч діагностику чи прибори.
Також ось Сенс продається. 2007 рік. 098 39 06 003, 2500 доларів. 110 тисяч пробіг автомобіля. Супертехнічний стан. Такий варіант. То це Ланос чи Сенс?
Не дала нас пересенс.
Шкода Фабія, 2004 рік, 159 тисяч пробіга, 1,4 газ бензин. Сертифікат в автомобілі присутній, номер телефону 050 705 68 22. Давайте дійдемо і глянемо ззаді, що по машині. Така Фабія. Ось такий варіантик. Також Fiat Scudo. Давайте глянемо, що по ціні автомобіль. Так, дивимося. Ціна Fiat Scudo 2500 доларів. 99 рік, 1,9 дизель. Чистий пасажир по техпаспорту. Такий варіант. Є також такий свіженький автомобіль, хтось раніше його не бачив. Це є Lancer 9, це є 4 рік, 1,6 бензин, газ бензин. 3800 доларів на старті ціна даного автомобіля, бачу, 254 заявленого пробіга. Відкрито, так? Да? Зараз глянемо. Давайте глянемо, що по салоні. Кондиціонер в автомобілі присутній. Ось такий варіант. Якщо цікавить. Ось такий варіант. Телефонуйте до продавців, думаю, щось по ціні ще людина щось кине. Також глянемо таке Peugeot 206 SV в універсалі. Таке авто на любителя, будемо казати, але ми всі люди різні, кому що подобається. Це є 2003 рік, 1,4 газ бензин, 400 доларів, торг автомобілі присутній. Давайте продублюю вам номер телефону, тому що, можливо, на відео буде 097 513 95 25. Вроді 513 95 25. Такий варіантик. Вже зимова гума, зимові шини.
Таке, ще стан, в принципі, якихось процентів 30 є в авто по резині. Ось є Citroen Berlingo. Це є 2001 рік, 2.0 двигун, 3700 доларів. Номер телефона 066 060 41 70. Ось такі, до речі, вони такі крепкі машини. У мене в сусіда така машина вже скільки їздить її. Така вона, звісно. Ну, давайте зараз її глянемо так більш. Навіть люк присутній зверху. Люди заморочилися, думаю, що доставляли. Це ваша машинка, так? Да? Такий варіант. Таке Берлінго. Мотори у них, в принципі, непогані. В принципі, та сама машина на Скудо, на експертах ставлять. Таке Кенго. Також, бачите, є Chevrolet Lacetti, Lacetti, як то каже, на автоматі, п'ятий рік, газ, бензин. 3488 ціна даного автомобіля, але номера телефона немає. Бачу, вона відкрита, дивіться, автомат, клімат. Ясно, що є нюанси по кузову, але ціна автомобіля ви бачите, тому знаєте, така ціна. Також підписочка на канал, я вже вам неодноразово говорив. В принципі, коментуйте. От дивіться, бачите, трохи лак по машині поліз, але ціна, бачили ви автомобіля, парктронічки. Ясно, трохи от є такі нюанси, але 3488 ціна даного автомобіля, тому телефонуйте. Це ваша машинка?
Там ззаді вас стоїть.
Хотів би номер телефону би. А скажете номер телефону, добрий день. 099 290 38 28.
38.
Як звати? Андрій. Тому телефонуйте, номер телефону я спитав. Ось такий стан салона, автомат. Автомати в них непогані. Ще є 1,8, газ, бензин. На газу, да, вона трошки бензина буде їсти, але на газу, в принципі, можна брати собі такий варіант. Якщо у вас по кузову це не критично, то можете собі, навіть камера, бачу, стоїть. Таке, бачите, просто лак поліз по машині. Також така є Audi A4, 2001 рік, 4999 ціна даного автомобіля. Бензиновий двигун, 249 пробіга, ось номер телефону записуйте. Скажу також, що от хотів максимально мінімальний бюджет вам зняти по Луцьку. Ну, бачите, ринок, тому завжди кажу, ринок на ринок не виходить. Сьогодні от щось такого багато, нового нічого не було. От зараз вам он такі от А4 така красива, непоганенька. Людина продає. Ось такий Volkswagen Golf 4 моделі. 1,4, бензин, 98 рік, 3500 доларів, 179 тисяч пробіга.
Отакий варіант. Цікавить, телефонуйте. Такий варіант. Ось такий гольфік. Ось такий Ford Focus. Торг присутній, 4600 доларів, 2007 рік, ось номер телефона, 1,6 дизель це. Такий варіант в універсалі. Якщо цікавить, набирайте продавця. Такий Ford Focus. Сьогодні скажу тако по ринку не густо, будемо так казати, по дешевому сегменту. Хоча я вам скажу, що маючи п'ятерку, це просто я йшов до вас, бо ринок розділений на багато квадратів, і маючи 5 тисяч доларів, там є от далі тако, ну, куча варіантів, де що можна за 5 тисяч доларів пошукати. Але я, в принципі, старався вам якийсь мінімальний, якийсь. Ось така шкода, от вона стоїть, от бачите, така гарненька шкода. Вона коштує 5500 доларів, бензин 2.0, 2002 рік, ось номер телефона. Записуйте 099 151 84 18. Дивіться, яка гарненька машинка. Таке, можливо, десь є от такий нюансик, але така от гарненька шкода турка. В універсалі. Хороша зимова резина Nokian, бачу, стоїть, титанчики. Тому, якщо цікавить, бачу, німецька наклейка, більше всього автомобіль з Німеччини пригнаний. Ось такий варіантик. Ось дивіться, кадіки, це є 6 рік, 2.0 дизель. 4999 доларів ціна даного автомобіля, номер телефона 067 135 3004. Такий кадик, пасажир, Руспас, чи як хто як говорить. Добрий день. Яка ціна на віддачу буде? 4,5. 4,5 доларів. Ось такий кадік. Можна, да, відкрити? Ось такі, дивіться. Такі сидіння, таке кермо. 4,5 тисячі доларів людина віддає даний автомобіль. Тому телефонуйте. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Зняв для вас дешевий сегмент. Скажу, що Паш, сьогодні було густо, я б не сказав би. Тому я завжди вам наголошую, що ринок на ринок не попадає. Старався, да, якісь там хороші екземпляри вам знайти, але на даний момент, на жаль чи уви, сьогодні такого не було. Тому що можу вам сказати? Приємного вам перегляду, завжди коментуйте відео, підписуйтесь на канал «Шкода, що не VAG». Для підбору замовляйте за телефонами, телефони закріплені. Тому зустрінемося в наступному відео. Всім удачі, пока, всього самого найкращого. До зустрічі на каналі «Шкода, що не VAG». Дякую.